Цьогоріч осінь нас балує теплими та сонячними днями. Така погода за вікном надихає на приготування чогось такого цікавого та смачненького. І сьогодні ми з вами розпочнемо серію відео нової начинки для торта. Наперед забіжу, що дуже тішуся своїм результатом. Ну а розпочнемо ми з вами з приготування ванільного бісквіту. Цей бісквіт виходить дуже ніжний, пухкий та водночас гнучкий. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, про що ми з вами поговоримо, це про яйця. Для приготування бісквіту яйця мають бути кімнатної температури. Дуже мені подобаються рецепти, по яким яйця для бісквіту не потрібно розділяти на жовтки та білки. Але для нової начинки мені потрібен саме ванільний бісквіт. І для його приготування яйця потрібно розділити на жовтки та білки. Легше розділити яйця, поки вони ще холодні, тому яйця щойно з холодильника розділяємо. Ємність для білків має бути абсолютно чиста та суха. Хоч одна крапля жиру чи води не дасть білкам збитись в ідеальну меренгу. Розділяємо обережно, щоб жодна крапля жовтка теж не потрапила до білків. Це теж завадить гарному збиванню білків. Яйця використовую категорії S0. Тепер залишаємо білки та жовтки в спокої на хвилин 30, щоб вони нагрілись до кімнатної температури. Жовтки, щоб не завітрювались та не покрились тоненькою плівочкою, накриваємо харчовою плівкою. Пройшов час, жовтки та білки вже відійшли від холоду, та давайте ще підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Ось так на сито відразу відважую потрібну кількість борошна, картопляного крохмалю та розпушувача. Трішки перемішую все ложкою та просію відразу все разом через сито. Та ще перемішаємо трішки всі сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Після цього давайте підготуємо рідкі інгредієнти. Молока я відлила потрібну кількість ще тоді, коли розділяла на жовтки та білки яйця. До цього моменту воно в мене теж нагрілось до кімнатної температури, тож до молока вливаю потрібну кількість соняшникової олії. Та виходить таке поєднання рідких інгредієнтів. Та переходимо до безпосереднього приготування нашого бісквіту. До жовтків додаємо приблизно третю частину від цієї порції для бісквіту цукру. Та перемішуємо міксером на найбільшій швидкості жовтки з цукром до пишності та посвітління. У мене на це пішло приблизно 2-3 хвилини. До збитої жовткової маси додаємо відразу всі рідкі інгредієнти.
Та майже вручну, обережно, вінчиком перемішуємо отриману масу до однорідності. Далі сюди ж всипаємо відразу всі інгредієнти та теж легенько перемішуємо отримане тісто до однорідності. Я це все роблю електричним вінчиком, але ручний вінчик теж без проблем справиться з цим завданням. Тепер переходимо до наших білків. Мій вінчик від міксера не дістає до дна діжі, тому під діжу підкладаю металічну кришечку для закатування. До білків додаємо дрібку солі. Починаємо збивати білки на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. На цьому етапі можна додати до білків декілька крапель екстракту ванілі. Коли білки збились до легкої піни, в мене в цей момент міксер збиває на середній швидкості. Починаємо додавати до білків маленькими порціями той цукор, що у нас залишився. Далі даємо декілька секунд цукру розчинитися в білках. До речі, цукор краще всього використовувати білий дрібнокристалічний. Він краще розчиняється в яйцях під час збивання. Знову додаємо в білки трішки цукру та даємо трішки часу цукру розчинитися. Не забуваємо про швидкість міксера, поступово збільшуємо її. Коли додали вже весь цукор, в цей момент міксер має працювати вже на найбільшій швидкості. Після цього збиваємо нашу меренгу на найбільшій швидкості ще 5 хвилин. А поки меренга збивається, вмикаю свою духовку на 175 градусів. І поки я доготую тісто для бісквіта, вона якраз добре розігріється. Також хочу ще підготувати форму, в якій збираюся випікати бісквіт. Це в мене кільце діаметром 18 см. Одну сторону кільця обгортаю фольгою. Пройшов час, і наші білки перетворились в білосніжну та щільну меренгу. Як можна перевірити, чи достатньо збилась меренга? Якщо перевернути діжу з меренгою вверх дном, гарно збита меренга не випаде з неї. Тепер можна нашу меренгу додавати до жовткового тіста. Додаю трішки меренги та спершу перемішую тісто електричним вінчиком, бо це жовткове тісто виходить густе та щільне, і повітряну меренгу важко гарно вмішати в нього, так, щоб не залишилось білкових грудочок. Але після цього вмішувати меренгу в тісто можна тільки вручну. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих білків. Тісто має вийти повітряне та однорідне. Та переносимо наше тісто для бісквіту у вже підготовлену форму. Своє підготовлене кільце я ще додатково поставила на дечку.
Вже по звичці обгортаю кільце з тістом, намоченим у теплій воді рушничком, та розподіляю тісто лопаткою від центру до боків, щоб бісквіт при випіканні не виріс вулканом. Та ставимо наш бісквіт випікатися у вже розігріту до 175 градусів духовку. Перших 20 хвилин випікання зачіпати бісквіт чи відкривати дверцята духовки взагалі не можна. Вже на 40-й хвилині випікання бісквіт можна перевіряти на готовність. В моїй духовці цей бісквіт випікався 1 годину. Після цього, коли ви впевнились, що бісквіт вже випікся, духовку потрібно вимкнути, привідкрити дверцята та залишити в ній бісквіт ще на 10 хвилин. Після цього виймаємо наш бісквіт з духовки та переносимо його на решітку охолоджуватись. Перевіримо бісквіт ще раз на готовність. Шпажка має бути суха після виймання з бісквіту. Свій бісквіт перевернула вверх дном, зняла з нього фольгу та залишила його в спокої до повного охолодження. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем. Люблю, коли бісквіт виходить такий високий, його можна буде з легкістю розрізати на 4 коржа. Далі бісквіт обгортаю харчовою плівкою та кладу його в холодильник стабілізуватись на цілу ніч. Тоді бісквіт буде легше розрізатись на коржі, він буде менш крихким. А вже на слідуючий день розрізаю свій бісквіт. Роблю я це зазвичай з допомогою шматочка пінопласту товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт по колу. А щоб був гарний зріз, заправляю у надріз бісквіта по колу нитку. Кінці нитки схрещую та тягну їх в протилежні сторони. Отже, таким чином мені вдалося розрізати бісквіт на 4 рівненьких коржа висотою 2 см. Та навіть вдалося зрізати шапочку у бісквіта. Ну, що я хочу ще додати? У розрізі бісквіт вийшов такий гарний, дрібнопористий. По своїй структурі коржі цього бісквіта вийшли дуже ніжні, пухкі, але гнучкі. Коли ось так його округлити, він не ламається. Він вийшов інший, не такий, як всі бісквіти, але він дуже мені сподобався, і я його ще не раз використаю у приготуванні начинки для торта. А знаєте, чому я все ж вирішила для нової начинки приготувати саме цей бісквіт? Зверніть увагу на його колір. Цей бісквіт виходить значно біліший за, наприклад, мій улюблений американський бісквіт на гарячому молоці. А саме для вдалого розрізу, точніше, вдалої кольорової гамми.
Якщо відео сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Ну а в наступному відео ми з вами продовжимо приготування неймовірно смачного по-осінньому зігріваючого торта з горіховим праліне та кавовою ноткою. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!